Доброго здоров'я, слава Україні. Ну, насправді я запитував значно більше, ніж просто про статус. Цей лист був відправлений достатньо давно вже, і мене цікавило місце їх перебування, стан здоров'я всіх, тому що ми знали тоді, що де хто і де перебуває. І третє, мене цікавило, хто з українців ще, крім згаданих мною шістьох осіб, це чотири людини разом з Сенцовим і двоє людей, ну це Савченко і ще один чоловік. Тобто про шістьох людей, українців, які перебувають в полоні чи під арештом, чи затримані в Росії. І я запитував, чи є інші громадяни України, які знаходяться зараз під вартою, які були затримані протягом останнього року. На жаль, <clears throat> про те, що хто ще затриманий, крім згаданих мною людей, мені не повідомили. Про стан здоров'я так само сказали дуже непереконливо, сказали, що стан здоров'я дозволяє їх тримати під вартою. Виходячи з російських правил, ми знаємо, що там навіть напівмертву людину можуть тримати під вартою, і це ніяк їй не допоможе. Таким чином, про стан здоров'я ми маємо підстави хвилюватися і далі. І єдине, що порадувало, що мені назвали п'ятьох людей, це компанію Сенцова, тобто чотирьох людей і Надію Савченка, і всюди вказали, що це є громадяни України. Таким чином можна говорити про те, що прокуратура інакше бачить статус цих людей, тому що ми знаємо, що суд розглядає їх як чотирьох з них як громадян Росії. Там, пам'ятаєте, була така умова, що якщо громадянин України в Криму вчасно не напише відповідну заяву, то він стає автоматично громадянином Росії. І виходить така історія, що з точки зору України він є громадянином України, а з точки зору Росії, цього ідіотського закону, він є громадянином Росії. І оскільки хлопці наполягали на тому, що вони є українцями, вони вимагали присутність наших дипломатів, і якщо б вони були визнані громадянами України, це б змінювало взагалі систему ведення суду, але, на жаль, цього не відбувалося. І от я отримав лист від Генеральної прокуратури, в цьому листі зазначено, що вони є громадянами України. Цей лист у мене є на моїй сторінці в Фейсбуці, я його обнародував.
Скажіть, що би тепер...
Що це може бути певна зміна тепер в самому судовому процесі. Дуже сподіваюся, що такий поворот може допомогти хлопцям швидше звільнитися від надмірної злочинної опіки з боку Путіна і його бандитів.
Скажіть, ви якось координували це з адвокатами затриманих і чи вони знають, що ви отримали таку відповідь?
Я лист отримав тільки сьогодні і зразу його обнародував. Я з ним не контактував безпосередньо з адвокатами. До мене звернулася одна з громадських організацій, яка цікавилася долею всіх українських ув'язнених. І ми разом готували, разом з відкритим простором готували це звернення. Тепер, значить, отримали відповідну відповідь.
Я сподіваюся, що ця інформація і ця відповідь якимось чином допоможе у справі.
Ну, я так само сподіваюся, хоча ми самі розуміємо, що те, що відбувається в Росії, не має ні причин, ні наслідків, ніякої логіки, ніякої смислу. Тому можна говорити про те, що є, а як це може вплинути, на жаль, сьогодні говорити не можна, тому що в країні, де панує режим однієї психічно хворої людини, розраховувати на якісь логічні чи дії просто неможливо.
Дякую, пане Олександре. Олександр Бригинець був у нас на прямому телефонному зв'язку.